У музейному психосоціальному хабі «Місце сили» пройшло арт-терапевтичне заняття з петриківського розпису. Цей захід був незвичним з кількох причин. На ньому побувала засновниця музейного психосоціального хабу «Місце сили», кандидатка психологічних наук, психологиня армії спасіння в Бельгії і асистентка професора Льєжського університету Олена Чанцева-Коваленко. Алекс де Кокк, керівник фонду «Шостка Фондейшн» з Нідерландів і майстриня з петриківського розпису Лілія Горбель.
Сьогодні, як завжди, ми будемо малювати петриківський розпис, але я додаю нову методику тактильного малювання. Це арт-терапевтична методика, яку я взяла, поєднавши психологічні техніки. Вона дозволяє більше поринути в релаксацію, більше активізувати нашу ліву півкулю. Бо, як відомо, права півкуля у нас відповідає за логічне мислення, а ліва півкуля у нас відповідає за творчість.
Учасники заходу малюють бузок. Не випадково саме ця весняна квітка стала своєрідним символом відновлення. Згідно з метою арт-терапії, малювання має допомогти людині відновитися після пережитого стресу.
Наше заняття сьогодні носить назву «Відродження». Як сезони, як по сезонам в нас природа відновлюється навесні, так і людина може відновлюватись.
Як говорять учасники заходу, вони приходять в хаб за натхненням та гарним настроєм. На початку заходу кожен поділився своїми очікуваннями від занять.
Для мене це якась годинка відпочинку, релаксу. Тому я не так давно ходжу на ці заняття, але мені подобається.
Насолоджуюся тим, наскільки ми можемо бути разом, можемо малювати разом і можемо наближати перемогу разом. Я дуже вам вдячна, пані Ліля, за те, що ви ем, вже скоро будете дипломованим психологом. Рекламую ваші трошки зростання такі. І чекаю хоча б одну квіточку намалювати.
Я приходжу сюди за натхненням, за енергетичним ресурсом, за гарним настроєм, щоб до діток заходити до класу усміхнено.
All the people come to this uh, place and uh, have a good teacher like you are. So I, I want, I want to start.
Uh, thank you.
Алекс сказав, що він з Нідерландів, і він дуже здивований тим, що стільки багато людей приходять, і він вже хоче стартувати малювати.
Керівник фонду «Шостка Фондейшн» Алекс де Кокк вперше приїжджає до Шостки. З нашим містом його пов'язує мати, яка тут народилася і під час Другої світової війни була примусово вивезена до Німеччини. Після звільнення Європи жінка не повернулася на батьківщину, адже зустріла свою долю і одружилася з батьком Алекса в Нідерландах. Алекс ще до повномасштабного вторгнення бував у Шостці, розповідає керівниця проєктів громадської організації «Музейний Психосоціальний хаб «Місце сили», кандидатка психологічних наук Олена Чанцева-Коваленко.
Ми познайомилися з ним за рік до війни, і ми готували якусь допомогу Шостці. Ми готували проект допомоги Шостки, здебільшого літнім людям, тому що то була мета Алекса – допомагати саме літнім людям. Uh, I just told about your first goal, you wanted to help for elderly people. Uh, and it's a story about our starting.
Okay.
І е, тоді Алекс е, завітав до Шостки, і ми з ним просто випадково познайомилися в приймальні на першому поверсі в міськраді. От ми стояли в міськраді, Алекс зайшов, я зайшла, і якраз зайшов Микола Петрович, і він, і ви знаєте нашого мера, він завжди радий всіх об'єднати, він каже: заходьте до мене всі в кабінет.
Так, випадкова зустріч переросла у співпрацю, яка триває і досі.
Коли Алекс подзвонив в перший день війни і сказав, що тобі потрібно, яким чином допомагати, я сказала, що потрібні медикаменти військовим, потрібна їжа для тих людей, які на блокпостах зараз знаходяться, і потрібна нам в арт-центр матеріали для арт-терапії. І ось так все і почалося. І у нас почалося все з нейрографіки, і пані Ліля була відвідувачем першої, напевно, такої зустрічі в арт-центрі. І коли я побачила на ті роботи, які малює пані Лілія, я зрозуміла, що це наш наступний, напевно, буде куратор наступного напрямку. Мені щось так здалося. І це була Петриківка. Ми спробували запустити Петриківку вже і на закордон, онлайн. І Алекс тільки збільшував і збільшував цю допомогу.
Пані Олена продемонструвала техніку тілесної терапії зняття стресу, яку її навчив колись Алекс. А Алекса навчила його дружина, відома в Нідерландах психологиня.
Коли я була вперше в гостях в нього в Нідерландах, в Оверлоні, і ця техніка називається shaking. Алекс, can you...
Schud, schudden naar Hollandski.
Shooting. На, на, на голландській це буде shooting, and maybe you can just show.
Yeah, you stand and a lot of много stress.
Yeah.
And
У вашому тілі зазвичай під час таких бомбьожок багато стресу. І ви можете отак робити. Отак просто. І ногами, і руками. І ще й голосом.
Струшувати себе. Алекс разом з іншими учасниками арт-терапевтичного заняття поринув атмосферу творчості і натхнення. Під умілим керівництвом майстрині Лілії Горбель учасники занурились у світ яскравих барв, оживляючи на папері ніжні грона бузку. На очах народжуються пишні суцвіття у відтінках від світло-фіолетового до насичено-лілового, ніби вдихаючи весняне оновлення у картини. Учасники зосереджені та захоплені процесом перетворення простого аркуша паперу на справжній витвір мистецтва, що символізує відродження та надію.
Мені подобається, перш за все, тим, що це така народна творчість, про яку я дуже багато знала. Коли я викладала образотворче мистецтво в школі, то я дітей знайомила з цим мистецтвом.
І зараз я просто ходжу, тому що вдосконалюю ті навички, які я знала і вміла. Ну, мені подобається взагалі малювати. І взагалі я людина мистецтва, можна сказати. Тому я ходжу не тільки на петриківський розпис, і на зентан ходжу, і на фототерапію ходжу, ну, коли куди встигаю.
Хочу запросити всіх шосткинців, будь ласка, приходьте до арт-центру, до нашого хабу, музейного психосоціального хабу «Місце сили». Раді будемо вас бачити і раді будемо допомагати проживати цю травму війни разом в гарній атмосфері, зі смаколиками і з такими прекрасними тренерами, як пані Лілічка.